Привіт усім, ви на каналі Friends Game. Сьогодні я буду грати в таку гру ПІГІ. Ну що ж, давайте починати. Нажимаємо, ну, ждемо, поки прогрузиться. І нажимаємо Play. Ми граємо з кількома гравцями. Ось ці гравці. Один вийшов, але нічого, і з трьома справимося. Я їх що? Я можу їхні ніки бачити, ладно. Я за цирк. Я вибираю цирк. Ну що ж, давайте ждати, поки хтось вибереться. Ура, цирк виграв, і ми граємо тільки двоє. Я за бота. А за що ця людинка? А, ми не бачимо їхні ніки. Ну що ж, блін, трайтер виграв. Ну що ж, добре, ну, моя мапа його цирк. Ну що ж, ми починаємо, і тут, типу, заставка ми приєдналися. І ну що ж, ми йдемо, і тут ми вже можемо побачити, як є ще одна людина. Давайте побігли, шукаємо ключики. Нам треба не тільки ключики шукати, а й досочки. Так, шукаємо фіолетову дверцю. Синій ключ. Синій ключ. Нам треба тільки червоний ключик. Ну, червоний ключик ми можемо тільки поміняти. А тепер нам треба шукати. Ну, треба шукати фіолетовий замочок, синій замочок відкрили, мені треба фіолетовий. Ну що ж, ой, ура, тут лежить пістолетик. Ой, давайте перезаходити, тому що якщо ми з вами перезайдемо, ми приєднаємося до іншого цього і зможемо знову грати. Нажимаємо play і починаємо грати. Тому треба травичку знайти. Ну що ж, давайте шукати травички, ключики і все інше. І о ні. А ні, там свинка. Ну що ж, давайте бігати тут, поки нас не побачили з вами.
Ми отак по каналізації йдемо. Тут можна сховатися від свинки. Ось так по каналізації. Блін, це мишка. Вона теж шукає. Ладно, давайте так. Ще раз. Граємо. Давайте виберемо, ну, не хаос, а цирк. Ну, тому що цирк. Блін, давай виберемо бота. Давайте виберемо бота, тому що, ну, бот найкращий. Блін, плеєр виграв. Виберіть хто-небудь бота. Ура, я плеєр. Nice. Повезло, повезло. Так, ну що ж, я свинка. Не свинка. Ну що ж. Давайте бігти за одною з дівчинок. Так, шукаємо дівчинка, дівчинка, стій, постій. Давайте біжимо звідси, щоб нас не вбили. Ага. Тут є ось таке місце. О, ні. Мені треба трошки підождати.
Так, давайте йдемо, йдемо. Поставили. Поставили. Ідемо. Фух, він за мною не ганяється. Так, біжимо до нього, біжимо до неї, біжимо, біжимо. Так. Де хлопчик? Девочка, хлопчик, молодці. Угу. Ну що ж, поки нікого не видно. Думаю, бути цим легше. Ну, легше бути гравцем. О, ні, о, ні, о, ні. Ура, девочка попалась. Повезло, повезло. Стільки держалась девочка. Біжим, біжим, біжим. До речі, підписуйтесь і ставте лайки, якщо ви грали в таку гру. А також не забувайте написати в коментарях, ким ви були, ну і як ви грали.
Фух, плеєрів не вбивав. О, ні, сюди вже проходили. І ключик. Ключик. Вони вже розблокували. А як? А, він мене не вбиває, реально? Давай, піднімайся, мені треба сюди поставити його. Думаєш, я така тупа? Так, як присісти? Ну що ж, а що ж делать там не в 3 хвилини? Привет. О, шляпу мені показала. Угу. Ну що ж, я не знаю, про що говорити з вами в цій грі. Я думаю, ви бачите все. Тому давайте перезаходити, тому що мені надоїло бути пігі. Це дуже складно. Тим більше я люблю бути гравцем, а не пігі. Ага. Ура! О, ні. Це та мапа, яку я, ну, не треба було вибирати. Хто ж такий, те, що вибрав цю мапу? Ну що ж, я не знаю, як грати, тому всім пока.